Нову Врадіївку обіцяють мешканці села Великий Ключів, що на Прикарпатті. Люди скаржаться, правоохоронці вішають на них побиття даїшників, якого насправді й не було.
Ну, такого безпреділу тоді в радянські часи такого не було. Ви що, хлопці, ви дурієте?
Все сталося ще на вихідних, коли до Коломийської лікарні звернувся один з державтоінспекторів, якого начебто побили селяни.
От є залишки, видно, бачите, як мене тягнули от повністю на ногах, на цій, на цій. Це називає гематома тім'яної ділянки на голові.
Люди кажуть, даїшників пальцем не торкалися і форму їхню теж не псували.
Форму як працівника міліції повністю розідрали. Декілька чоловік намагалися в мене забрати зброю, забрати службове посвідчення, забрати нагрудний знак.
Насправді, кажуть селяни, тієї ночі вони просто хотіли дізнатися у інспекторів, чому вони патрулюють посеред села, а не на трасі державного значення.
Чоловік підійшов, спитав, де їх путівний лист. Вони не пред'явили ні путівний лист, нічого.
До них під'їхав водій, учасник дорожнього руху, який повідомив про те, що йому назустріч виїхав мотоцикліст, який своїми діями створив йому аварійну ситуацію, і вони мусили відреагувати на дане звернення.
Вислухати селян приїхали правоохоронці, слідчі і навіть прокурор району. Останньому, до речі, поскаржились на побори, які регулярно збирають державтоінспектори.
Є, я говорю, чотири чоловіка, які заплатили і согласні дати показання ніби прокуратурі. Якщо ця справа буде розвиватися. Ні, їх тут нема, і вони сказали, що на камеру вони бояться зараз, на камеру сказати.
Жодної заяви також цих питань щодо незаконності дій працівників ДАІ чи міліції також не надходило.
Люди все ж написали заяву на державтоінспекторів. Прокурор її прийняв і пообіцяв передати слідчим. А ще повідомив, що особу мотоцикліста, через якого все й почалося, уже встановили. Найближчим часом його мають опитати.